Проблема, виявлена в закладі, в закладах при моніторингах, які сьогодні ми чули і бачили, вони не є новими, на жаль. У двадцять першому році при роботі парламентської Т С К з розслідування порушення прав дітей ми цілий рік розбирали, чому так відбувається, як дежавю. От чому так відбувається, ми все це розбирали постійно, да, по п'ять годин.
По вісім рекорд.
І по вісім, да, вісім годин було одне засідання. Констатую, що якби рекомендації Т С К були виконані міністерствами, то картина була б зараз зовсім інша, не така сумна. Одна з основних причин, чому це відбувається, це псевдореформування закладів для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей С Ж О. Коли на школах для таких дітей просто змінено вивіски, і вони стали мистецькими, військовими, спортивними ліцеями, Н Р Ц, спецшколами, а як ви побачили зараз навіть і центрами з підтримки сімей. Чиновники відрепортували, що провели реформу, позбавилися сирітських шкіл, але ж діти як там жили, так вони і продовжують жити. Органи опіки як направляли туди дітей, так вони і продовжують їх направляти туди. А ще тоді запитував, і, мабуть, пам'ятають члени комітету, що кому таке реформування потрібно, воно точно не в інтересах дітей, псевдореформування. МОН тоді самоусунувся від цих процесів. В регіонах робили те, що могли, і як хотіли робили, і як могли робили. І тепер в системі освіти у нас є освітні заклади, які ніякого відношення не мають ані до спеціалізованої освіти, ані до спеціальної освіти. От такі от псевдозаклади. І тоді туди просто влаштовують дітей, бо дітям просто десь треба жити, вони ж не будуть жити на вулицях. І це виклик вже для системи освіти. В Т С К ми чули, коли представник МОНу замість того, щоб вивчити проблему, казав Мінсоцу: заберіть від нас своїх дітей. А Мінсоц каже, оскільки діти в закладах МОНу, то діти їх не цікавлять. І поки буде такий недержавницький підхід МОНу, МОНу, міністерств, ми ніколи до такого псевдореформування, ну, не розірвемо.